Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandía, в парку з ліліями. Хто знає, дуже знаменитий парк. І позаду мене є дуже класна квартира. Квартира знаходиться в будинку дві тисячі восьмого року, має туристичну ліцензію, гараж, який включено в ціні. Просто повний фарш. Ось подивіться цей парк, можливо, хто не знає, самий популярний парк Gandía. А ось там наша квартира, яка знаходиться зовсім-зовсім поруч.
Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні. Новий будинок, як я вже говорив, дві тисячі восьмий рік. Під'їзд нашого будинку. Маємо тут новий ліфт. Також в ціну включене ось таке паркомісце. Цікавий будинок, який має туристичну ліцензію, точніше квартира, сто тридцять п'ять тисяч за дев'яносто метрів квадратних. Тут дві спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми бачимо одразу кухню. Все, що ви бачите, все залишається. Квартира просто заїхати і жити. Дуже класна інвестиція. Відокремлений господарчий блок. Так, ось так це виглядає. Рухаємося далі. Вхідна зона. Невелика, але вона є. Поруч маємо спальню. Е, маємо два односпальних ліжка великих, так, вмонтовані шафи. З цієї сторони балкону немає, але маємо вікна. На протилежну сторону у нас балкон виходить одразу біля парку з ліліями. Зараз ми все покажемо. Поруч маємо ще одну спальню. Тут є санвузол, також монтовані шафи, одне ліжко, тумбочки, теж вікно, яке виходить на наш задній двір. Ось такий санвузол, унітаз, біде, умивальник і також велика душова кабіна. Мені ця квартира подобається. Ще один санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник, є гідромасаж, зверніть увагу. І вітальня. Ось така вітальня. Маємо тут стіл, диванну зону. Так, велика простора вітальня, місця, в принципі, достатньо, дуже гарне планування цієї квартири і велике, велика тераса, великий балкон, де ми можемо просто собі снідати. І подивіться, одразу вікна виходять на наш парк з ліліями.